Якось так вийшло, що сорокові роки минулого століття не сильно гарно складалися для українців. Не те, щоб решта часів були простішими, але принаймні не було жодного іншого десятиліття, коли окупанти змінювались черговістю частіше, ніж Дональд Трамп перевзувається у своїх заявах.
І так я скажу, що ми і в Україні допомагаємо.
Як би там не було, сьогодні ми поринемо в епоху кінця Другої світової війни, коли нашою територією прокотився Третій рейх, роблячи, якщо так можна сказати, заміщення окупантів. Справа в тому, що Україну до приходу німців контролював совок, і коли фронт рухався в сторону боліт, то одну червону ганчірку змінювали на іншу, з ненавистю до євреїв там та возвеличенням арійців. Українці же, в свою чергу, до останнього плекали надії на власну незалежність і навіть задумали її відновити, як тільки німці опинилися у Львові в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Це вийшло, скажімо так, не надто вдало, бо одразу після проголошення акту відновлення незалежності сміливця, що це зробив на пару з Бандерою, запроторили до далекої тюрми десь в глибинах Німеччини за зраду фюрера і все таке. А перший прем'єр-міністр, що за сумісництвом і проголосив акт, не встиг і толком попрацювати та запровадити нові соціальні реформи з виплатами для матерів. Ним, між іншим, був Ярослав Стецько, випуск про якого вийшов рівно тиждень тому, тому рекомендую глянути для повноти картинки. А ще на канал підписатися, бо тут я детально розповідаю вам про нашу з вами історію, намагаючись її подати так, щоб не хотілося одразу заснути після першого абзацу.
Мене звати Владлен Мараєв.
Так от, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли війна ще тривала, підпільним організаціям націоналістів, які залишилися як в Україні, так і поза її кордонами, хотілося хоч якось заявити про свою присутність, хоча б для місцевого населення. Тоді і спало на думку утворити орган політичного керівництва, назвати його якимось скороченням та відповідно провадити свою діяльність під носом Третього рейху, чи то совєтів вже як попаде. Головна ідея, що це буде єдиний політичний державницький центр, що зміг би об'єднати все, що пов'язане з українським націоналізмом. І довоєнні галицькі партії, такі як УНДО чи У С П Р, не буду розшифровувати, бо все одно забудете, і теж ОУН, а це ви вже мали пам'ятати, УПА і навіть президента У Ен Ер у вигнанні Андрія Лівицького. Сам же ж президент У Ен Ер, той що Лівицький, не сильно так перебував на території своєї держави, по очевидним причинам окупації та політичних переслідувань. І це, між іншим, називається бути в екзилі. Не в екселі, а в екзилі. Хоча для мене це також нове слово. Одним словом, вся ця солянка політичних партій, військових сил, збройних угрупувань та президентів вирішила об'єднатися під одним органом, щоб хоч якось координувати та забезпечувати власну діяльність в єдиному руслі і таким чином боротися проти окупантів.
Винятком була лише ОУН-М, це тобто ті ж націоналісти, тільки під проводом Андрія Мельника, що трохи розійшлися в поглядах з Бандерою на початку Другої світової війни. Там було і звинувачення бандерівців у вбивстві представника ОУН-М Романа Сушка, і арешт німцями головного комунікатора мельниківців Олега Ольжича, і інші неприємності, що в підсумку не дозволили досягти порозуміння. Так, стару добру звичку зі срачів українців ніхто не відміняв, тому приєдналися майже всі, і навіть представники церкви, а от мельниківці так і не знайшли точок дотику. Насправді інших то варіантів, як от об'єднатися, особливо і не було, враховуючи, в яких умовах знаходилась Україна. Тому на нараді ОУН в березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в селі Сороки поблизу Львову було прийнято рішення про створення нової організації. Ну як про створення? Насправді в той день учасники зібрання домовились про ще одне зібрання, і вже до нього створений ініціативний комітет мав підготувати відповідні документи, універсали та стратегію і урочисто проголосити все те, що придумали перед широким колом учасників. До ініціативного комітету входили Дар'я Ребет, Іван Гриньох, Мирослав Прокоп, Ростислав Волошин та інші чудові люди, а очолив його представник УПА Лев Шанковський. Поки це все відбувалося, фронт помалу, але наполегливо рухався вже в іншому напрямку. Совок наступав, і тепер вже німці відступали на захід. Так, в розрізі історії, що Сталін, що Гітлер – це абсолютно ідентичні криваві виродки. Проте в той час сили добра у вигляді США, Британії та інших союзників таки допомагали Совку, як нібито жертві агресії, забуваючи, що це Совок підтримував Рейх на початку Другої світової війни. В період між одинадцятим та п'ятнадцятим липня вже відбулися перші установчі збори нової організації. І я, напевно, нікого не здивую, якщо скажу, що там прозвучала нова абревіатура. Отож, У Г В Р або ж Українська Головна Визвольна Рада. Любили наші предки ті скорочення, страшне. Саме такий орган мав на меті об'єднати всі українські сили, незалежно від партійної приналежності, навколо єдиної мети – створення української самостійної соборної держави. Перший збір У Г В Р відбувся, звісно, що в повній конспірації на Самбірщині, біля сіл Недільна та Сприня, а безпеку заходу забезпечували дві сотні воїнів УПА. Що цікаво, серед присутніх були не тільки представники, скажімо так, галицьких земель, а і учасники визвольних змагань з центру та сходу України, що в умовах окупації та розмежування фронтом виглядало надскладним завданням з логістики. Дар'я Ребет, та що входила в ініціативний комітет та організовувала збір, згадувала, що все проходило в повній таємності, хоча місцеві жителі перешіптувались та передавали один одному інформацію про якийсь відроджений український парламент. Самими зборами У Г В Р керував Ростислав Волошин.
У зборах взяло участь двадцять осіб, а ще п'ятеро погодилися прийняти мандати, проте не змогли прибути фізично, а в ті часи Зум ще не винайшли. Так от, У Г В Р ставило за мету створення широкої суспільної політичної бази для боротьби як з німецьким нацизмом, так і російськими більшовиками, ну і за державну самостійність України топили та брали курс на незалежність. На зборах затвердили універсал та платформу, у яких концептуально було пов'язано новостворений орган з Українською Народною Республікою, проголосили цілі, закликали до боротьби та домовилися зустрічатися ще, бо роботи було непочатий край. Між іншим, платформа У Г В Р стала прообразом Конституції майбутньої України, і в ній йшлося про принципи державного устрою, соціально-економічне життя та рівність різних національностей без переймання чужого політичного та соціального устрою. Йшлося, звісно, про нацистів та більшовиків, ну і трохи про поляків, які теж не надто чемно поводились на початку століття, окупувавши Галичину. Одним словом, платформа У Г В Р передбачала співпрацю зі всіма прихильниками української державності і, звісно, боротьби проти окупантів, які у своїх збочених фантазіях мріяли про наші суверенні землі. Збори зборами, але потрібно було обрати керівників новоспечених органів У Г В Р. І п'ятнадцятого липня президентом організації став такий собі Кирило Осьмак, колишній член Центральної ради У Н Р та уродженець Полтавщини. Він регулярно зазнавав утиски від радянської влади, тому на собі знав, хто такі більшовики і чого від них можна чекати. Та й про нацистів не забував, про них тут спробуй забути. Сама ж У Г В Р структурно складалася з Генерального секретаріату, або ж, простими словами, уряду, Генерального суду, контрольної колегії та бюро інформації. І, думаю, немає сенсу розповідати, за що відповідав кожен напрямок. Тут з назви все зрозуміло. А ось що важливо, то уряд очолив наш старий добрий знайомий Роман Шухевич, паралельно ставши секретарем військових справ. Були ще інші не менш важливі напрямки, як от секретаріат внутрішніх чи закордонних справ, і на кожну з гілок підпільної влади знайшовся свій кандидат. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році було утворено закордонне представництво, і про діяльність українського визвольного руху дізналося багато країн. Оскільки до У Г В Р входили представники всієї України, то можна вважати, що УПА представляла інтереси всього українського народу, а не тільки західних регіонів. І це досить показовий момент для нашої історії. Більше десяти років У Г В Р керувала національно-визвольним рухом українців, в обов'язки якої входив і друк звернень до громадян, і організація еміграції та закордонних урядів, і встановлення національних свят та вручення нагород. Про створення цього повстанського тимчасового парламенту або уряду України сталінські спецслужби дізналися лише наприкінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого, аж через півроку після проведення перших зборів, і то чисто випадково. Під час однієї зі спецоперацій до рук чекістів потрапили протоколи першого засідання У Г В Р, але ще упродовж певного часу вони не могли встановити справжні прізвища учасників, оскільки ті були змінені. Так, до прикладу, Роман Шухевич значився у документі як Лозовський, а Кирило Осьмак – Марко Нагорянський.
Так, це супер. Буде важче вистежити. Чекай, ти змінив прізвище на Мактрахер?
Так.
Проте жодна конспірація не могла тривати вічно, особливо в умовах постійної окупації та виснаження країни. Більшість членів У Г В Р в Україні загинула або була заарештована, а робота Ради суттєво ускладнилася внаслідок загибелі Романа Шухевича тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Після арешту останнього командира УПА Василя Кука в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році та смерті Кирила Осьмака в тисяча дев'ятсот шістдесятому У Г В Р фактично припинило свою діяльність. Що найважливіше, ця організація не сподівалася одразу відновити українську незалежність, проте прагнення побудови демократичної країни було закладено ще тоді, на першому зборі організації, і з часом всі їхні мрії таки збулись.